Підтягнути шкіру без скальпеля? Так, так і ще раз так. SMAS ліфтинг – перша та унікальна у своєму роді система безопераційного підтягування шкіри обличчя. За допомогою безпечного і контрольованого впливу мікросфокусованим ультразвуком на різні шари шкіри від поверхневого до SMAS, тобто м'язово-апоневротичної системи, відбувається їх точкове нагрівання і скорочення, стимуляція вироблення колагену, виражений ліфтинг. При цьому поверхня шкіри не пошкоджується. Під впливом ультразвукових хвиль відбувається згущення існуючого колагену, а потім виробляється новий. Завдяки цьому ефект від процедури наростає протягом кількох місяців. Якого ефекту очікувати? Шкіра набуває здорового та природного відтінку. Ефект скроневого ліфтингу. Відкривається погляд, підтягуються вилиці та щоки. Відновлюється тургор шкіри. Корекція овалу обличчя. Усунення птозу в області чола та брів. Корекція носогубних складок. Шкіра свіжіше, стає більш гладкою та еластичною. Корекція опущених куточків губ. Усунення в'ялості шкіри обличчя, шиї та декольте.